Впливове американське видання «Politico» оприлюднило статтю про мера Києва Віталія Кличка, у якій його діяльність на посаді міського голови змальована без звичних для екс-чемпіонського статусу компліментів. Зокрема, американські журналісти звинувачують Кличка у руйнуванні так званої садиби Зеленських у Києві, історичної будівлі дев'ятнадцятого століття. Але головне, він показаний у статті як популіст, який не здатний вирішити жодну серйозну проблему столиці України. Докладніше далі. Кличко не несе відповідальності за те, що відбувається у його місті, ставить риторичне запитання видання «Politico». Опоненти Кличка критикують його за те, що, перебуваючи на посаді мера Києва рекордні десять років, він не зупинив руйнування спадщини міста і так і не розв'язав інфраструктурні проблеми Києва, як, наприклад, тріщини у тунелях столичного метро, що призвели до викиду ґрунтових вод. Видання нагадує, що на початку цього року київській владі довелося закрити шість станцій метро, що з'єднували один із найбільш густонаселених районів Києва з рештою міста. І ці станції закриті й досі. При цьому будь-яку критику Кличко сприймає як виключно політичний випад, а свої зв'язки з відомими забудовниками заперечує. Він наполягає на тому, що міська влада в реальності не дає дозволу на будівництво висотних житлових комплексів і не може впливати на забудовників, які є власниками історичних будівель. За словами Кличка, у проблемах Києва винні центральна влада, будівельний бізнес та правоохоронні органи. Саме вони займаються маніпуляціями і саботажем роботи міської адміністрації. Центральна влада, само собою, заперечує свою провину, нібито винна саме мерія, яка не здатна підготувати юридичну документацію, що дозволяє захистити історичні будівлі. Чи означає це, що в проблемах міста взагалі ніхто не винен? Ставить чергове риторичне запитання видання «Politico», зазначаючи, що в Україні серед топових чиновників прийнято переводити стрілки один на одного. Тим часом у Києві, незважаючи на війну, ні на день не припиняється будівництво. Загалом від початку російського вторгнення у Києві було зруйновано двадцять три історичні будівлі, і тільки дві з них російськими ракетами, підкреслює видання. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.